Добрий день, гості мого каналу. Сьогодні вже 19 вересня. Кукурудза оце в такому стані знаходиться. Тут поле дальнє, ну, трохи то підморозило верхушки, ну а низ ще зелений. Це знаходимося на кукурудзі МАС 30М. Далеко не заходили. Тут зайшли рядків 20, мабуть, від дороги. Ну, в принципі, вона вся така. Так, вчора в нас була буря. Дуже сильна буря. І приїхали подивитися, в якому вона хоч стані, хоч не зовсім її поваляло. Так, де стебловий метелик, цей ось гусінь попідгризала, там оце попадали. Ну а так, в принципі, в неї стебло товстеньке, кріпкеньке. Я думаю, цю бурю, що вона всю ніч видержала, я думаю, простоє вона будь-які, так скажем, апокаліпсиси. Так, що по кукурудзі? Заїжджав я тільки що на українську кукурудзу, там стебловий метелик, ну, дуже-дуже її погриз. Оце навіть верхушки дужче ще погрижені. Ну, а тут, в принципі, ну, є, звісно, ну, не критично. Ось такий качанчик взяли. По довжині він невеликий. Ну, в принципі, товстенький. Зараз посчитаємо, скільки зерен в ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 рядів. Отакий красень. Ну, вже, в принципі, достигає. Я там дивлюся, блогери вже знімають, показують суху. Ну, у нас Сумщина. Клімат у нас трошки, трошки зовсім другий. Дощі літом ішли, холодно було. Цілий липень. Та, в принципі, серпень там, вересень ось з 2 вересня як задощило. І не перестає.
На інші поля ми не проїдемо, бо дуже грязько. Ну, сюди хоч з краю заїхали, глянули. По краях, звісно, вона вже ось виходимо до дороги. Тут, звісно, і качани хужі трошки. Ну, вона тут сухіша. Пішли друга волна бур'янів, так трошки, в принципі, є. Так, такий фон здалека. Ціни немає. Не знаємо, будемо щось договарюватися, куди її всипати, чи здавати, чи не знаємо ще, що робити. В принципі, отакі справи. Такий гібрид кукурудзи. Достойний уваги, вистояв бурю. Зараз заїду ще й на український вам зніму, що воно там.